Що це було таке насправді? Оце блокування антикорупційних органів. Це Майдан допоміг чи якась інакша історія? Для чого це було насправді? Отже, поїхали, друзі. Ви ж всі знаєте, що заблокували антикорупційні органи, начався Майдан, уже там доказано, куча відео є, що там за гроші люди ходили, як там бабушкам, дідушкам зарплати ці роздають. Багато людей просто пішли виплеснути емоції, ну бо накипіло. Отже, оці всі організації, які типу боролися з корупцією, вони створені були через Америку і Європу, і фінансувалися вони також Америкою. Бо це була якби запорука, де Україні казали, якщо ви хочете в НАТО, в Євросоюз і так далі, вам потрібно це створити антикорупційні органи. Тобто вони, в принципі, підпорядковувалися Америці. І вони були незалежні в Україні. Але в цих органах сиділо дуже багато агентів ФСБ. Доказом чому є то, що зараз нарешті вже депортували з України і зняли з должності повністю главного папа, главного батюшку УПЦ, Української православної церкви. Хто не розбирається, є УПЦ, є ПЦУ. Тобто Українська православна церква і Православна церква України. От друге, це наше, поняли? Там і там кожен другий цей поп, він був агентом ФСБ. Так же само у цих антикорупційних структурах дуже багато сиділо агентів ФСБ. І вони втручались до генералів Нацгвардії, придумали, вішали їм діла, зірвали дуже багато там задач різних операцій по закупівлі різних дронів, зброї за кордону і так далі. І от Малюк каже, що чого мої хлопці з СБУ мають гинуть, а вони багато хто на фронті служить, поняли, з СБУ? Дуже багато хто. Вони там в операціях, вони там заходять на ворожу територію, у них є операції прямо в Росії якісь знаходяться. А ці, блядь, всі заброньовані, поняли, в цих антикорупційних історіях, ходять, всіх кошмарять, зривають купу операцій. Коротше, вони з цих зараз структур забрали всю цю п'яту колону, ну, кого змогли, ФСБшну русську, замінили на нормальних людей, поставили, і воно зараз буде працювати далі вже. І йому знову повернули незалежність і так далі. Я вам казав в попередньому відео, зайдіть до мене в аккаунт, гляньте, що це буквально 2-3 дня буде, його все повернуть. І зробили вони правильно, поняли? От на те, що повернули незалежність зараз цим антикорупційним органам, взагалі повпливав не Майдан. Так було і заплановано. Я вам казав одразу з попереднього відео, що просто з нього треба зняти недоторканність, щоб ним хоч на якийсь момент керувала не Америка, щоб була доторканність пряма української влади до цього, почистити всю цю ФСБшну херню і знову повернути їм владу. Того, що вони зривали купу операцій, купу закупівель. Я вам просто це розказую для того, щоб ви розуміли, що дійсно, от ви правильно кажете, я ж часто бачу в коментарях, ворог не тільки зовні і зсередини, да? Но він, бачите, як перекрашений під антикорупційні органи. Ви знаєте моє відношення до влади. Ви знаєте, що я розказував. Але оцей момент, ну вже трезвіть пора, поняли? Ну ми ж перепробували вже і на Майданах скакати, і кричати, і плакати, і що ми тільки вже не пробували. Так може щось друге треба пробувати? Може свідомість треба здобувати потрошки? Може самим треба змінюватися, да, на тих місцях, де ми є, і в свідомості. Ми ж не маленькі, поняли? Ми ж величезна країна, нас десятки мільйонів. Якщо ми з себе не почнемо змінюватися, десятки нас мільйонів. Ніяка влада не допоможе цьому змінитися, поняли? Коротше, будьте мудрі, я думаю, ви всі зрозуміли, все побачили. Все, давайте включаємо всі клепку, міняємося, в тому числі разом з вами. Більше миру один до одного, більше любові. Якщо поправлять один одного, то з умом.